Кухонна витяжка WEILOR – це про максимальну кількість практичних рішень та стильний витончений дизайн. Давайте знайомитися ближче. Витяжка має вбудований тип монтажу та компактні розміри, її ширина шістдесят сантиметрів. Тобто цю модель можна вмонтовувати в навісну шафу, завдяки чому верхня частина конструкції залишатиметься непомітною. Це дозволяє раціонально використовувати кухонний простір, особливо важливий для невеликих кухонь. Корпус витяжки виготовлений із фарбованого металу, а її фасадна частина декорована загартованим склом. Цей матеріал відрізняється високою зносостійкістю, стійкістю до високих температур та механічних пошкоджень. Техніка доступна в двох кольорах – білому та чорному. Завдяки продуктивності вільного виходу повітря до восьмисот кубічних метрів на годину витяжка ефективно усуває запахи та випари. Вона оснащена потужним двигуном сімдесят ват та має три рівні швидкості. Перший режим забезпечує найменшу продуктивність і використовується тоді, коли в повітря потрапляє мінімальна кількість забруднень, наприклад, під час повільного варіння або тушкування. Другий режим призначений для середньоінтенсивного приготування їжі на двох конфорках без значних викидів у повітря густої пари або диму. Третій режим активується під час інтенсивного готування з великою кількістю кіптяви та пару. За фільтрацію тут відповідає п'ятишаровий алюмінієвий фільтр, який ефективно захищає двигун та інші деталі пристрою від забруднень. Мити фільтр можна навіть в посудомийній машині, при цьому він максимально стійкий, тобто вириватися при митті він не буде. До речі, відкрив скляний фасад, ви можете отримати від цього кіборга кращі результати поглинання повітря, особливо під час інтенсивного готування. Фільтр рекомендується регулярно перевіряти та чистити в залежності від інтенсивності використання приладу. Це допоможе підтримувати оптимальну продуктивність витяжки. WEILOR має комфортний рівень шуму від сорока дев'яти до п'ятдесяти чотирьох децибел, що залежить від обраного режиму швидкості роботи. Це забезпечує комфортні умови для людини та домашніх тварин, не відволікає і не створює дискомфорту під час готування. Одна з головних переваг цього розумного робота – інноваційне управління жестами та сенсорна панель. Завдяки управлінню жестами керувати пристроєм стало ще простіше. Ледве помітним рухом руки ви можете змінити швидкість роботи або ввімкнути та вимкнути підсвітку. Це особливо зручно, коли руки брудні, оскільки немає потреби торкатися кнопок. Принцип роботи полягає в тому, що вбудовані датчики реагують на рухи користувача та сприймають їх як команди для витяжки. Для додаткового комфорту передбачена сучасна сенсорна панель. Сенсорні кнопки з усім необхідним розташовані на передній панелі в центральній частині пристрою. Також тут є таймер, що дозволяє вимикатися витяжці автоматично.
Щодо світла, то тут є одна довга світлодіодна стрічка потужністю п'ять ват. Таке освітлення має значно більший робочий ресурс порівняно зі звичайними лампами, що гарантує його тривале функціонування. Воно також споживає мінімальну кількість енергії і добре витримує інтенсивну експлуатацію. Витяжка може працювати в двох режимах. У режимі відведення повітря, коли забруднене повітря виводиться назовні через вентиляційний канал, та в режимі рециркуляції, коли повітря очищається завдяки встановленому вугільному фільтру, а потім повертається назад у кімнату. В цьому випадку під'єднувати техніку до вентиляції не потрібно взагалі, але варто окремо придбати вугільний фільтр. Здається, що тут є все і навіть більше. При цьому вартує така вигода не мільйони. Витяжка належить до середнього цінового сегменту.